Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти вам про так звану довідку підтвердження податкового резидентства України, для чого вона потрібна і як її отримати. Але перед цим хотів би вам розповісти про так званий збір гідності, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Даний збір покликаний на облаштування мобільного прально-душового комплексу для забезпечення гігієнічних потреб наших солдат ЗСУ у польових умовах. Вартість одного такого комплексу 720 тисяч гривень. Тому, як ви бачите, сума немаленька. Закликаю вас донатити хто скільки може. Реквізити я залишу під цим відео. Особисто я доначу постійно з кожного свого заробітку. Отже, повернемось до нашої теми. В минулої п'ятниці я постив в себе в інстаграмі, що роблю заяви для підтвердження податкового резидентства для своїх ФОПів. Так вийшло, що в мене дуже багато ФОПів, які ведуть бізнес в Україні, зареєстровані в Україні, але через війну були змушені покинути територію України, виїхати за кордон. І вони продовжують вести бізнес в Україні. Після того, як я розповів про лякалку від податкової, що єдиноподатників можуть, верніше не можуть, а хочуть позбавляти права використовувати спрощену систему оподаткування, якщо вони перебувають за кордоном фізично. Ще раз кажу, поки що юридичних якихось норм, які підтверджують оце право податкової позбавляти спрощеної системи, якщо ФОП перебуває фізично за кордоном, немає. Але все ж таки, як я вже зазначав у відео, яке ви бачите вгорі, є така можливість, так би мовити, пересторога, просто зробити собі довідку про підтвердження податкового резидентства України за минулий рік. І тоді податкова не буде мати можливості до вас прискіпуватись через те, що ви фізично знаходитесь в іншій країні.
Отже, що це взагалі за довідка? Як роз'яснює ДПС, платник податків може отримати довідку підтвердження статусу податкового резидента України для уникнення подвійного оподаткування відповідно до норм міжнародних договорів за будь-який минулий рік. Надання довідки підтвердження статусу податкового резидента України здійснюється безкоштовно на підставі заяви про підтвердження резидентського статусу для уникнення подвійного оподаткування платника податків за формою, наданою у додатку до порядку номер 248. Посилання на даний порядок буде під відео, ви зможете пройти за посиланням та скачати собі цей додаток, щоб заповнити заяву самостійно. Також під цим відео я залишу приклад заповненої заяви, щоб ви могли себе проконтролювати. Заява подається платником податків або ж уповноваженою особою цього платника до контролюючого органу за основним місцем обліку. А у разі надання заяви на отримання довідки платниками податків фізичними особами, які тимчасово перебувають за межами населеного пункту проживання або не мають постійного місця проживання, то такі довідки подаються до будь-якого контролюючого органу. І заяву цю можна подати засобами електронного зв'язку в електронній формі через кабінет платника податків. Я думаю, що найближчим часом для закріплення даної теми я підготую відео, як подати дану заяву до контролюючих органів через засоби з цього кабінету платників податків. Тому, щоб не пропустити дане відео, ви обов'язково підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити дане відео. Ну і буду вам вдячний, якщо поставите якийсь коментар і вподобайку до цього відео, щоб відео могли бачити більше людей. Довідка надається за вибором платника у паперовій або електронній формі. Про що він зазначає у даній заяві. Там є такий пункт, де ви просто ставите галочку, що ось прошу надати мені дану довідку у паперовій або в електронній формі.
Довідку в електронній формі платник отримує у приватній частині електронного кабінету. У графі «Вхідні» буде ця довідка. Дана довідка готується після подання заяви на протязі 10 календарних днів. Але попереджаю, зараз дуже багато повідомлень, що податкові затримують видачу таких довідок. В чому проблема, поки ніхто сказати точно не може, ніхто цього не коментує. Будемо спостерігати за ситуацією. Якщо що, спостерігайте за моїм інстаграмом. Там я, скоріш за все, повідомлю, якщо знаю щось нове. При заповненні розділу 1 заяви платник податків зазначає відповідний рік, за який він бажає отримати довідку для уникнення подвійного оподаткування між Україною і відповідною іноземною державою. Тобто ви вказуєте, для чого вам потрібно і з якою країною ви хочете уникнути подвійного законодавства, подвійного оподаткування, вибачте. І приклад. У мене є ФОП, який перебуває на території Польщі, і він хоче уникнути подвійне оподаткування. Він пише, що подаю заяву до податкової на основі того, що я зареєстрований ФОПом, ставить галочку на території України, а також зазначає державу, з якою він хоче уникнути подвійного законодавства, подвійне оподаткування, тобто Республіку Польщу. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте вподобайки ставити, підписуватись на канал та тиснути на клятий дзвіночок, щоб не пропустити відео. Для платних консультацій та й безкоштовних, я не за всі консультації беру оплату. Можете звертатись до мене через мій інстаграм або писати на електронну пошту. На цьому все. Бажаю вам гарних робочих буднів. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Не забувайте донатити на ЗСУ. Все буде добре. Пока.